Всім привіт! Сьогодні хочу зняти для вас відео розпаковки свого замовлення Avon з каталога номер три за березень місяць. Доволі були непогані акції, хороші, як завжди. У мене останнім часом хороше замовлення, тому давайте почнемо. Що в мене замовили? Перше, що було таке в замовленні з великих, це на знижкових таких сторінках. Ось такий гель для душу в об'ємі сімсот двадцять мілілітрів. Він гелевої консистенції, значить, оранж, апельсин і екстракт з жасмину. Так, українською, що тут десь є назву побачити. Так, соковитий апельсин назва. Так, ось такий гель для душу. Ціна його в каталозі була сто шістдесят дев'ять гривень, тому зверніть увагу, непогана була дешева ціна. Наступне, на останніх сторінках в каталозі була класна акція, знижені ціни при замовленні від трьох продуктів. Це були піни для ванни, гелі для душу в об'ємі п'ятсот мілілітрів, шампуні, Avon Nutra Effects та креми в об'ємі мультифункціональні креми по чотириста мілілітрів, напевно, це все так. Тому клієнти в мене також звернули увагу на акції з цих сторінок і ними було замовлено. Перше, це мультифункціональний крем для обличчя, рук та тіла з чотириста мілілітрів. Так, з миндаль, мигдальним молочком. Вони зараз дуже класно, що приходять заслюдовані. Це мені дуже подобається. Тому що великий об'єм, довго в запасах може стояти заслюдований. От як відкритий, то якось так вже термін зберігання зменшується. Наступне, що було по акції, це гелі для душу. І в кількості двох штук, це різні клієнти, але ось так вони якось скомбінувались і замовили. В кількості двох штучок було замовлено гелі п'ятсот мілілітрів, це лагуна, морська лагуна, морські фрукти та мускус. Так, аромати не буду вже в каталозі шукати, бо буде дуже довго. Так, будемо методом логіки думати. Наступний також дуже яскравий літній такий аромат з лимоном та базиліком. Назва його цитрусовий заряд. Також такий більш мені він унісекс, як для чоловіків, так і для жінок, тому що такий свіжий приємний аромат.
Наступний ціна, значить, ці гелі всі для душу була по сто дев'ятнадцять гривень, не маючи різниці, чи це чоловічий, чи це жіночий. Екстрім чоловічий, одненький було замовлено, це гель для волосся та тіла, грейпфрутом та кедром, напевно, квіти пустелі. Та це, напевно, не така екстрім, це завжди було екстрім. Це, напевно, не така наклейка, яка треба була. Це не квіти пустелі. Ну, разом з тим, зверніть увагу, я думаю, що це не та наклейка, де ось квіти пустелі. Завжди він був екстримом, тут вже квіти пустелі став. Але хай буде квіти пустелі, то квіти пустелі. І останній з цих сторінок, це вже кремовий, дуже класний ось такий гель для душу. Такий е, перламутрово-фіолетовий. Значить, назва в нього крем-гель для душу «Небесне сяйво», аромат фіалки та малини. Я собі також купувала, дуже приємний аромат, дійсно малина, дійсно такий квітковий, якийсь фіалка. Мені здається, фіалки якось взагалі не пахнуть, але квітково-фруктовий аромат взагалі супер. Тому ось так. сто дев'ятнадцять гривень були гелі для душу та крем по сто дев'яносто дев'ять гривень. Повна ваша знижка в каталогі, тому зверніть увагу. Хто купує на продаж, дуже вигідно купити саме в цьому каталозі. Далі наступне, що замовила і клієнтка, і замовила я собі, це набір три в одному за триста п'ятдесят дев'ять гривень з ароматом піона та магнолії. Перше, це в цей набір входив набір, значить, ніжна півонія, ось так. Входив піна для ванни в об'ємі п'ятсот мілілітрів, в кількості двох штучок, один клієнтки, один ось буде мені. Так, протестую. Ой, дуже приємний аромат, квітковий. Магнолія дійсно, дійсно дуже насичений, солодко-квітковий, взагалі супер. Ванни в мене немає, у мене є тільки душ. Тому я ці піни використовую як гелі для душу, супер, взагалі приємний дуже аромат. Так, дві штучки, зверніть увагу, триста п'ятдесят дев'ять гривень за три продукти. Повна ваша знижка. Далі два гелі для душу в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, гелі йдуть ось такої кремової консистенції, також перламутрові, дуже густі, взагалі супер. Так, давайте також аромат протестую. Такий же самий, як і в піні для ванни. Так, два геля. Так, трішки давайте від'їдемо.
Так, щоб не звалитись. Отак. О. Фокус-фокус є. Так, фокус є. І два лосьйона для тіла, також піони та магнолія. Тестувати не буду, тому що на перший план тут вийде спирт. Він тут на пер- перших солює в перших нотах состав алкоголь денатурат, і поки вивітриться, це дуже довго часу прийде і можна нічого не зрозуміти, але вони дуже класні. Клієнтки також часто їх замовляють. Тому ось такий набір. Один для клієнтки, другий для мене. Наступне, так і вже пішли спреї. <clears throat> Клієнтка в мене на останніх сторінках замовила ось такі спреї. Так, дивіться, ось такі сторіночки в каталозі, хто не звернув увагу. сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, але тут десять відсотків знижка. Також всі є лосьйончики, також класна ціна. Тому вона замовила два. Перший це, тут українською, напевно, немає нічого, назви нема. Так, значить, два. Значить, почитаю в каталозі. Перший це справжня розкіш, ось це він іде. Це з персиком та ванільною орхідеєю. І другий це ніжна ваніль з ваніллю та сандаловим деревом. Вони обоє дуже солодкі йдуть, насичені такі аромати, трішки парфумовані. Тому часто також їх замовляють взагалі суперпродукти. Так, що ще в мене таке було? Це N U. В принципі, не дуже часто замовляють, але є клієнти, які полюбляють дану серію в Avon, тому було замовлено ось такий продукт, значить, <clears throat> коригувальний крем для обличчя, рівний тон та зміцнення з S P F тридцять п'ять, містить нуль цілих чотири десятих відсотка бета-гідроксикислоти. Ось такий продукт, об'єм п'ятдесят мілілітрів. І ціна даного крема для обличчя, так, продивитися. Так, коригувальний крем сто дев'яносто дев'ять гривень, десятивідсоткова знижка. Тому ось такий продукт N U раз. І друге, це було замовлено. Класний крем N U, значить, також поки знайду.
Так, напевно, в каталозі буде швидше. Так, серія N U. Клієнтка спробувала, потім вирішила спробувати користуватись іншим якимсь продуктом, але все ж повернулася до крема. Це крем омолодження, перевага, живлення та пружність, та комплекс Целюлайф Плюс та екстракт чорних перлів. Небюджетно коштував в каталозі шістсот двадцять дев'ять гривень плюс ваша тридцятивідсоткова знижка. В каталозі квітень він буде дешевше, тому я зверну увагу клієнтки на даний крем, хай про запас собі придбає. Ось такий крем придбала. Це, напевно, найдорожчий продукт, який був замовлений в мене в каталозі. Так, наступне. Це ось такий шампунь-кондиціонер дитячий. Якось зараз вони не бюджетно коштують. сто дев'ять гривень плюс десятивідсоткова знижка була всього-навсього на цей продукт. Колись дитяча серія була трішки дешевше, зараз якось так. Наступне. Дуже сподобався клієнтці аромат Incandessence, тому вона вирішила замовити ще додатково. Минулого каталогу замовляла ем, повну версію, цього разу вирішила замовити об'ємчик у десять мілілітрів, щоб такий кинути сумочний варіант. Ціна в каталозі була не дуже бюджетна, сто сімдесят дев'ять гривень. Так, ось так виглядає, чорна така кришечка. Що мені подобається, щільно так вони прилягають і не так не болтихають, що там кинеш сумочку і та кришечка непонятно де лежить. Ось такий парфюмчик було придбано. Ой, вибачте. Наступне це одинарний олівець для очей з серії Glimmer Stick. Це він із шимером. Мерехтливий олівець для очей, ціна його була сто сорок дев'ять гривень. Відтінок Twilight Sparkle. Давайте подивимось, тестувати, звісно, не будемо. Це ось такий темно-синій олівець з блискітками. Клієнті сподобалось, також повторює вже. У мене є клієнти, в основному це колеги по роботі, які ось є, які замовляють в великих кількостях, є, які от один продукт, який спробували, і от постійно його замовляють. Це одна з таких клієнток, але я все одно дуже рада, тому що якщо є замовлення, якщо щось купую, то це взагалі супер. Далі наступне, мною було порекомендовано ось таку маску для рук та ніг від Planet Spa.
Зволожувальна доглядаюча маска, маска для рук та ніг з маслом африканського дерева шини, перевершене живлення. Всім раджу дану масочку, в кого сухі, суха шкіра рук. Зараз зменшили об'єм, збільшили ціну, зменшили об'єм. Якось, я не знаю, чи це скрізь, чи це тільки Avon таке використовує. Колись були в об'ємі сто двадцять п'ять мілілітрів, зараз об'єм сто мілілітрів. І ціна даної маски сто дев'ять гривень, але так як я працюю в лікарні, часто приходиться мити руки, обробляти антисептиками, тому, звісно, шкіра рук суха, дуже страждає. В рукавичках часто також пересушується, тому даний ось така маска – це, як кажуть, мій, моя рятівниця. На ніч я використовую в основному такі, як можу ввечері і доглядовий крем, а в основному використовую на ніч таким товстим слоєм, наношу на руки як крем, довго втираю, прям кожен пальчик, долоні, все заношу, не змиваючи на ніч наносите. Якщо прям дуже проблемні ручки, за одну ніч, звісно, нічого не буде. Якщо не дуже проблемні, за одну ніч ви побачите явний результат. Тому супер продукт. Колегам практично всім порадила на роботі, всі його купують, практично всі, хто питав моєго поради моєї, що якийсь крем дуже добре придбати для зволоження рук, раджу всім ось такий крем. Взагалі супер продукт. Тому також зверніть увагу, хто, хто має проблему сухості рук. Наступне. Клієнтка замовила ось такий набір, <clears throat> який складався з двох продуктів: парфумованої водички Rare Gold та губної помади серії Lux відтінок Lestering Nude, Камелія, здається, українською. <clears throat> І ціна даного набору була шістсот сорок дев'ять гривень, десятивідсоткова всього-навсього знижка була. Парфюмчик п'ятдесят мілілітрів приходить заслюдований. І можемо подивитись, ага, такий губну помаду, дуже гарний флакончик. І ось така перламутрова, рожево-коричнева помада, приємний, має такий шоколадний аромат, гравіювання люкс. Ця клієнтка в мене купує тільки цю помаду, тільки в цьому відтінку. Вистачає, звісно, їй надовго, але вона вже декілька років повторює саме ось такий продукт. Тому класна була також ціна. Ще з наборів У мене вже не про, минулого разу якось ще було в каталозі набір, який, в який входило з трьох продуктів, в який входила туалетна водичка з серії Імарі, а саме Імарі Натурель. Минулого разу дана клієнтка придбала набір також з ароматом Імарі Натурель. Цього разу вона вирішила придбати повністю весь набір з даних аром, даного аромату. Далі лосьйона для тіла та кулькового дезодоранта. Мені здається, їй дуже сподобався даний аромат, тому вона рішила, вирішила, щоб повністю він скомпонувати ось дані продукти. І е, даний набір в каталозі коштував е, п'ятсот тридцять дев'ять гривень, плюс повна ваша знижка е, в каталозі. І як же ж без наборів з трьох продуктів, ціна їх в каталозі цього разу була <clears throat> триста шістдесят дев'ять гривень. Там був чоловічий і жіночий набір. Жіночий набір якось не дуже зацікавив клієнтів, а от чоловічий мене замовили в кількості три штуки. Тому перше, що це туалетна вода Маск. Так, ось ця вода, флакончик не заслюдований. Повторюсь, ціна триста шістдесят дев'ять гривень і туалетна водичка коштувала сто дев'яносто вісім гривень. Ну, це дуже вигідно, дуже дешево для даної води. Ось так виглядає флакон. В принципі, це не дуже дорога, ну не дуже бюджетна вода в каталозі. п'ятдесят чи сімдесят п'ять, я навіть не знаю, сімдесят п'ять мілілітрів об'єм. Ну, взагалі для набору ціна супер. Так, ось так три продукти. Наступне, що було в цьому наборі, це гель для душу «Морська лагуна» в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, якось в мене вже місця мало. Так, будемо ще відсовуватися. Так, в кількості три штуки. І кульковий дезодорант, також Маск Метрополітен, також з даної серії як парфюмчик, входив в цей набір. Я, я не пам'ятаю, чи саме цей парфюм показано було в наборі, чи звичайний. Мені здається, що звичайний, а вкладали саме цей. Зараз хвилиночку. Так, в мене час там ще є.
Ага, я не звернула увагу. Також був кульковий дезодорант Мас Метрополітен. Так, покажу в каталозі. Ось ціна триста шістдесят дев'ять гривень. Ось цей набір. Мене на наборі в першу чергу мене звертають увагу. Жіночий не дуже привернув увагу, тому що ну, туалетну водичку мене таку не купують. Хоча це класика, але вона не популярна. А е, заради туші і крема, ну, ціна, вибачте, чотириста гривень, якось трошки тумач. Е, так, це було замовлення з каталогу, і при замовленні, здається, мені від, від дві тисячі вісімсот чи що, не пам'ятаю. Подарунок за двадцять п'ять гривень. Цього разу йшов ось такий спрей, парфумований для тіла Little Black Dress. Тому я також взяла, також, в принципі, дуже рідко, але можуть взяти. Ще в каталозі, за, так як у мене рівень платина, за двадцять чотири копійки йшли пробні зразочки. Цього разу два зразка Wild Country і два зразка нового аромату і Marie Free. Так, з нотами лимону. Так, лимону і ще чогось. Можливо, зараз буде в каталозі, можна буде подивитись. А, і каталог квітень. Також непоганий каталог. Думаю, що також буду мати, надіюсь, отак правильніше сказати, що буду мати також в ньому замовлення. Єдине, що немає, як ви звернули увагу, немає в мене новинок каталогу квітень. З фокуса немає замовлення. Чому? Зразу відповім. Тому що я завжди, як я вже неодноразово казала, завжди роблю прорахунок. От рахую в каталозі квітень, яка навіть з моєю знижкою по рівні платина буде ціна, якщо замовити дані продукти, і в фокусі. Колись, навіть минулого року, позаминулого, було вигідно навіть з рівнем платини замовляти по фокусу новинки, тому що навіть там до п'ятдесяти гривень доходило, була знижка, і було вигідно придбати чи для себе, чи в запаси на продаж, тому що клієнти звертали увагу на новинки і хотіли щось нове купити. Цього разу в фокусі навіть виходило дорожче купити продукти, товари новинки, ніж в каталозі. Мене це дуже здивувало. Я також дивилась на ось дану воду. Ось вона, Імарі Фрі, водорості ламінарії, італійський бергамот та амбра. Набір в каталозі буде п'ятсот шістдесят дев'ять гривень, це кульковий дезодорант, лосьйон для тіла та туалетна вода. В фокусі коштує набагато дорожче.
Такий солодкуватий, амбра перша йде нота. Нота самої серії Імарі також відчувається, але мені, в принципі, подобається. Тому ось цей вже такий спойлер наперед. Ось даний набір буде сто відсотків у мене в замовленні на квітень місяць, тому що я хотіла дані продукти замовити собі, але в фокусі дорожче. Тому звертаю увагу вашу, хто рівень платина і, і на взагалі всі рівні. Це, напевно, для бронзи тільки вигідно буде, тому що для всіх рівнів я е, раджу вам прораховувати. Тому, може, ви думаєте, що фокус це значить дешевше, нічого там не дешевше. Класні ціни на набори. Ось такі чоловічий і жіночий. Вже я знаю, що в мене придбають і чоловічий, і жіночий. Це сто відсотків. Далі для себе я вже знаю, і мене зацікавив, я дивилась фокус. Вже воно було, але це оновлене з ароматом жасмину та гліцерину. Раніше було, ось в мене поблизості стоїть ось такий формат. Це крем для рук був в об'ємі сто мілілітрів. Також, зверніть увагу, жасмин, вітамін Е та гліцерин. Зараз об'єм його сімдесят п'ять мілілітрів. Також жасмин та гліцерин, але такий доволі класний аромат, що сюди новинкою, це гель для душу. В минулих каталогах не було. Зверніть увагу, набагато дешевше зниж-, знижкою платини, ніж в журналі Фокус. І ще що новинка є, також, хто не звертав увагу, також вигідніше і дешевше купити. Це гель для душу, напевно, чи піна для ванни. Не знайду вже. А, ось новинка. Піна для ванни в об'ємі одна літра, мальдівські піски з морською сіллю та франжипані. двісті дев'ять гривень в каталозі буде. О, такий насичений, трішки квітковий, це франжипані, напевно, так пахне. Така на любителя водичка. Тому непоганий каталог. І звертаю ще вашу увагу, прораховуйте все, що хочете замовити, щоб замовляти з вигодою, з радістю і з комфортом для вас. Дякую всім, що мене дивилися. Па-па!